Друзі, пропоную в цьому відео вам розглянути твердопаливний котел від виробника КРОНАС, КРОНАС Стандарт. Модельний ряд від чотирнадцяти до двадцяти шести кіловат. Комплектується автоматикою, клапаном збросу тиску, скрібочечком, лопаткою. Даний котел іде на два теплообмінника, дві теплообмінних полки, мається на увазі, омиваємі колосники. І також в даному котлі йдуть дві форсунки для подачі повітря. Одна зверху і інша знизу під омиваємими колосниками. Є додаткові дверцята для того, щоб продукти згорання не висипалися з котла. Дуже якісно зроблені ці дверцята, вся фурнітура, всі ручечки, зажимчики. Дуже класно зроблено. Іде електронний градусник в даному котлі. Позаду котла йде круглої конфігурації димохід з шибером. Ось таким чином виглядає даний котел. Кому цікавий, пишіть нам, дзвоніть нам. Всю інформацію надамо. Доставочка у нас безкоштовна даних котлів. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь, будемо вдячні вам за активність. Дякую, па-па.